She refused to pay.
Можеш, пожалуйста, лицо более довольным зробити, таке щасливе.
Я не можу.
Давай, можеш, е, трошечки осталось, ще пару часиків. Давай, полетели.
Я не можу.
Можеш, молодая, давай.
Ти розумієш, що я після цієї твоєї твоїх уроків більш нічого робити не захочу.
Захочеш. Why does it happen again and again?
Ох, як ти мене втомив. Why does happen? Е, Чому це трапляється? Ш- м, Again, що там?
Again and again.
Що?
Чому це трапляється знову і знову? Again and again. Повтори.
Why does it happen again and again? Я не можу, мене
What does she say? Можеш, можеш.
Я лягаю спати.
Да, давай. Ляжеш потім, по- що хочеш, потім ти зробиш. Ще трошечки, давай. What does she say? Що робить вже молодой? Вже і так, і так, як його прийнять. Сидя, стоя, лежа. What does she say?
Що вона сказала? Чи каже?
Що вона каже? Що вона розповідає йому?
Е, What does she tell him?
Що він
Хоче.
хоче добавити?
What does he want to add?
Що він намагається робити?
What do... Вона це вообще-то.
Що він намагається робити?
What...
Ще раз тобі кажу.
Ти читати не вмієш. What does he try to do?
Це так, щоб ти там напрягала трохи извилину, а не тупо перечитувала.
Читати теж дуже корисно.
Що? М, Що вона потребує змін? Яких змін вона потребує?
Е, How там чи що? Ні, яких? Чи what does?
What does he need, she need to change? What does she need to change?
What does? What does she need to change?
Яких змін потребуєш ти?
What does need чи you need to change?
Ще раз подумай тільки нормально.
Яких змін ти потребуєш?
What do you need to change?
А, точно. What do you need to change?
How does she test their knowledge?
Е, Який е, ну, тест? Вони знають, <laughs> я не знаю.
Як вона тест перевіряти їхні знання? Як вона перевіряє їхні знання?
How does she test their know? А-
Як він перевіряє їхні знання?
Е, How does he test their know?
Він не перевіряє їхні. Як він не перевіряє їхні знання?
Е, Who doesn't he test their know?
Як це працює?
Е, How does work it?
Угу. Як е, м, часто
How often? How does often?
м, як часто ти допомагаєш мені?
How does often it help you?
How often do you help me?
How often do you help me?
How does it help you?
Як ти допомагаєш? Чи як це допомагає тобі?
Як це допомагає тобі? How does he support you?
Як він допомагає тобі?
Коли це трапляється?
When does happen?
When does it happen?
When does it happen?
Коли він відчуває себе щасливим?
When does he feel happy?
Коли я відчуваю себе щасливою?
When does she feel happy?
Я. Ще раз. Коли я.
Happy. I feel happy. Do. Тоді там буде when do <laughs> I feel happy?
Ти щас- щаслива?
Yes, I happy.
Дуже.
Very happy.
Що він пам'ятає?
What does he remember?
Що вона хоче добавити?
О Боже, вже дві години зараз буде. <laughs> What does she want to add?
Що допомагає тобі?
What helps you?
Який, що тебе інтересує?
What interest you?
Що хвилює тебе?
Я не хочу. Чесно, ти мене вже втомив.
Ні, та не втомилася, нормально. Ну. Давай. Що хвилює тебе?
Хвилювати worries?
Угу.
What worries you?
Що він пам'ятає?
What uh, remember? What does he remember?
Що вона хоче добавити?
What does she uh, want to do to uh, to add?
Що допомагає тобі?
What helps you?
Що інтересує тебе?
What interests you?
What interests you?
What interests you?
О! Риганіна вже пішла.
Бекати почала.
Вже почала бекать. Бекать, мекать. What worries you?
Що хвилює тебе?
Бачиш, який ти молодець. Who does it motivate?
Яка твоя, е, що тебе мотивує? Чи що це мотивує? Чи як там, я не знаю. Яка мотивація? Хер його знає, що це таке.
Хто це мотивує, переводиться? Кого це мотивує? Кого це мотивує?
What does, what does it motivate?
Who does it motivate?
Who does it motivate?
Кого це мотивує? Who does it motivate?
Who motivates you?
Хто мотивує тебе?
Кого вона любить?
М, Who does she love?
А ну, щас подивлюся, чи це правильно. Бо щось сомнительно. Кого вона любить? Да, реально. Who does she love? Who does she love? Who does she love?
Почекай, мені телефонує мама. Зараз я передзвоню.
Who does she love? Кого вона любить? Who loves her? Хто любить її? Who does he support? Хто підтримує? Кого він підтримує? Кого він підтримує? Who supports you? Хто підтримує тебе? What does he remember? Що він пам'ятає? What does she want to add? Що вона хоче додати? What helps you? Що допомагає тобі? What interests you? Що цікавить тебе? What worries you? Що хвилює тебе? Who does it motivate? Що... Що там? Who does it motivate? Хто мотивує це? Хто мотивує це? Типа того. М, А ну, who does it motivate? Who does it motivate? Кого це мотивує? Кого це мотивує? Who does it motivate? Who does it motivate? Кого це мотивує?
Who does uh, motivate? Who does it motivate?
Who does it motivate? Кого це мотивує?
Who does, who does it motivate?
Who does it motivate? Who motivates you?
Хто тебе мотивує?
Who does she love?
Кого ти любиш?
Who loves her?
Е, Ти любиш її?
Хто любить її?
Хто? Хто? Добре.
Хто піддержує його?
Е, Who підтримувати? Support, да?
Угу.
Е, Who does he support?
Хто підтримує тебе?
Who support you? Supports you.
Supports you. Які фільми вона дивиться?
What uh, kind of uh, movies to see? Я не бачу, кажи.
What kind of movies does she watch?
Movie. Does she watch? What kind of movies does she watch?
Movies. Які фільми він дивиться?
Does kind of movies does he watch?
Перше what kind of, а не does. What kind of movies? Які фільми ти дивишся?
Who? У, у, які фільми? Чи що? Чи what? What? Що ти дивишся? Підказуй.
What kind of films
What kind of films? Ну, do чи does he watch?
do you watch?
Do you watch?
Ще раз.
What kind of movies do you watch?
Вона дивиться різні фільми.
She watches different films, movies.
Які книжки він надає предпочтення до читання?
What books does he prefer?
Хм.
Е, Що там? To read?
Угу. Які книжки ти видаєш предпочтення до читання?
Боже, який переклад. Просто perfect. What books does he prefer to read?
Ти чуєш? Я сказав ти.
You, you, you prefer to eat.
Які книжки ти?
Я щось подумала.
Ще раз.
You.
Ну, понятно. Ще раз.
What books does you does чи do? Does you prefer to read?
Чого does?
Ну, бо, бо do.
Все, я, я отключаюсь.
Ще раз. Давай ще раз.
О, Боже. What books do you prefer to read?
Ти сама захотіла вчити англійську?
Я вже не хочу.
Хочеш. Який канал? Тобі ж нравиться.
Угу, дуже.
Який канал ти зазвичай дивишся?
What changes do you usually to watch? Ти казав ти, не він.
Які канали ти.
Ти казав канал, знаєш, якщо ти глухий чи не запам'ятовуєш, це твої проблеми.
Так, а це зараз. Давай, хорошо, який канал він обично дивиться?
Вот. Боже, я буду плакати зараз. What channel does he use?
Неправильно, ще раз.
Ну ти ж сказав, який канал? А which?
Ну, який канал?
Що? Що ти хочеш? Which channel does he usually to watch?
Без to. He usually watch.
Добре. Добре.
Які канали вона обично дивиться?
What cha- е, channels does he does she usually to о, просто watch? <laughs>
Ще раз.
Я не хочу ще раз сказати.
Хочеш, давай.
Ні.
Channels.
Channels. Давай. Channels. Які канали він обично дивиться? Полетели.
What channels does he usually watch?
Правильно. Які напітки вона, яким напіткам вона п- надає предпочтення?
Напоям.
Чай чи кохве?
Which drink does he prefer? Що там? Tea and coffee?
Угу. Tea or coffee. О, coffee.
Tea or coffee?
Які напої він любить?
Oh, coffee.
Яким напоям він надає перевагу?
What drinks does he prefer? She prefer, вибачте. Чи він, ти казав, я вже не помню. І не махай там руками, поняв?
Связі в кол-центрі. В скільки годин він приходить додому?
How time does he come to home?
Ще раз.
Шо, ну скажи, що я неправильно. Come, come.
What time?
What time does he come to home? To the home, home, to home.
He come to work. В скільки годин він приходить на роботу?
What time does he go work? Ні, не так.
Come, come to work.
He come work to work.
Ще раз.
What time does he come to work?
What time does she leave home?
В якій годині вона повертається додому?
Залишає дом. Повтори ще раз.
What time does she leave home? Залишати leave.
Як часто ти ходиш туди?
How often uh, you to do you go there?
Як часто ти ходиш сюди?
How often do you go to uh, here?
Ще раз.
<laughs> How often do you go here?
Як часто ти ходиш у спортивний зал?
How often do you go to the gym?
How regularly do you learn English?
Як регулярно ти вчиш англійську?
І що, як ти регулярно? Ану?
Кожен день. Every day, every night.
О, нормально, кожен день тушиш, да? Тушить, тушить, молодая. Ну, правильно.
Мені треба вже, мабуть, якийсь магній пити.
Майнінг для мозку. Що ти робиш?
What do you do?
Як часто вона робить ці упражнення?
How often does she do exercise, this exercise? Чи що, щось таке?
Правильно. Як довго?
How long does it take you to go work? Як часто?
Перше, е, перше, I want to do it.
Does.
Давай почнемо з того.
Я хочу робити це.
How long does it take you to get to work?
Як довго? Як довго ти робиш цю роботу? Ні, якась там, яке там слово?
Скільки часу тобі потрібно, щоб дістатися до роботи? How long does it take you to get to work? Скільки часу забирає? How long does it take you? How long does it take you? Скільки часу тобі потрібно? How long does it take you to get to work? М, Тобі подобається це?
Do you like it?
Чому тобі подобається це?
Why do you like it?
What do you do in your free time?
Що ти робиш у вільний час? У твій вільний час.
How do you do it?
Як ти робиш це?
Я читаю англійські книжки англійською.
I read books in English.
Я читаю англійські книжки.
I read English books.
Скільки часу тобі потрібно, щоб дістатися до роботи?
How long uh, does... Я не скажу це одне речення, дуже воно якесь складне.
<laughs> Ну, правильно, правильно, продолжай. How long does
It take you uh, to go work?
Угу. To get to work. How long does it take you to get to work?
How long?
Як, скільки часу тобі потрібно, щоб дістатися школи?
How long does it take you to the school?
How long does it take you to get to school? Ще раз.
Get. How long does it take you to get school?
To school. Ще раз.
Ой, боже мій, how long does it take you to get to school?
Які канали вона обично дивиться?
Е, What channel?
Які канали
What channels?
вона дивиться?
Channels does she usually watch?
What kind of movies does she watch?
Е, які фільми вона дивиться, чи що? З- Я не, не знаю.
А, які фільми вона дивиться обично? What kind of movies does she watch?
What,
Ще раз.
what kind of movies does she watch?
How does he get home?
Як він добирається додому? How does he get home?
Why does is it attract you?
Чому це приваблює тебе? Why does it attract you?
Why does it attract you? How often does he test their knowledge?
Як часто він...
Що? Мікрофон зараз затулила пальцями.
Кажу, що о, до тебе хтось дзвонить, відповідай.
А ну побудь на лінії. Да, Колясик, що там у нас? Угу. Я поняв, є що по ділу, бо зайнятий. Тірамісуно практикує англійську. Угу. Угу. Давай. Угу. Жилка як називається? Одна машина чи дві? Одну жилку Таню. Угу, давай. І так. Як часто. Давай, перевіряй, перекладай. How often does he test their knowledge?
Як часто він перевіряє їхні knowledge. Що таке knowledge?
Знання.
Ой, я так і знала. Чого я не сказала, дурочка?
Ну да, дурачка, действительно.
How often does he test their knowledge?
Правильно, четко, красиво. М, браво, бравissimo, bella moccia. Uh, How often does he test their knowledge? Итак. Uh, дальше. What does he need to change?
А що, тебе не викликають на роботу?
Через пару часиків поїдемо. Перш тебе доупражняємо, а потім вже поїдемо. Давай, ще трошечки, давай. Ще чуть-чуть. Давай, давай. What does he need to change?
Чому він е, потребує з- з- змін?
Змін. Які напітки вона предпочитає? <laughs>
What drinks does she prefer?
Да. А, так.
Телефон падає з рук.
Що?
Падає телефон з рук.
Why does he refuse to do it?
Ну, мені здається, що вже досить.
Досить, скоро буде досить, давай.
Та що скоро вже?
Давай, давай, ще трошечки.
Ну, я хочу ще щось поробити, а не оце тільки ту англійську вчити.
Поробиш, давай.
У мене вихід.
Поробиш, давай.